Благословена церква і моя духовна сім'я. Я дуже рада, що я сьогодні з вами. Я все з вами в молитві, в моєму серці ви. Я люблю вас і все любила, і ціню вас, і вас, пастор Валентина, і вас, брат Фран, і всіх, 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 хто є, і які менші і більші. Я хочу розказати теж, як Господь зробив чудо для мене. Це 29 листопада в тому році я дуже впала в квартирі своєї дочки Тані. Я впала просто, я була не жива. Але в мене внутрі був Господь Ісус. І я кажу: Господь Ісус, ти в мені, я в тобі. І Дух Божий, Дух життя у мені, я говорила. І моя Софійка, їй 11 років, вона каже: бабуся Лена, таки не вмирай. А я кажу, я не боюся смерті, я буду вічно з Ісусом. І коли вони підняли, да, дуже, дуже я вдарилася і в голову, і всю на ліву сторону. І на другий день, ну вже в понеділок, Таня мене повезла в травматологію. І коли мені зробили снімок цієї лівої всієї сторони, я дякую Бога Отця, Сина і Святого Духа, що не було тріщин і не було переломів, а тільки було ушиб великий. І я кажу: Господь, ти забрав всі ушиби, все там на хресті на Голгофі, бо я вірою стою. Я вірою завжди стояла і стоятиме, і в слові, бо віра від слухання, а слухання від Слова Божого. І то, що говорить Господь в Слові, це є все да, амінь, алілуя. І коли я дякую Бога Отця нашого в ім'я Ісуса Христа, Духа Святого, за вас, пастор Франц, за вас, кожну сестричку, кожного брата, за всіх, за всіх я дякую і люблю, і ціную, що ви молилися за мене. Я вдома теж молилася за вас і молюся, не перестаю, тому що ви моя Божа сім'я і церква для мене. Це є Господь, це є голова церкви, а я його частинка. І ви всі частинки, а все разом це є тіло Христа. І нехай Господь вас благословляє По багатству слави во Христі Ісусі, і той дух життя, що у вас є, він завжди є, а він вас ісціляє, восстановлює, підтримує. І дуже важно, дуже важно, я хочу сказати, що до мене дзвонили сестри, вони не покидали навіть через телефон. І я брала трубку, і дзвонили, і ми говорили. Да, я кажу, вже краще. І я вірю, що буде. Ну, Господь все робить, Він чудо робить. Я все життя з ким, скільки я з ним, він завжди робить для мене чудеса. Амінь.
Слава Богу, слава Богу.
От я теж хочу подякувати за силу молитви. Ось з сестричкою ми молилися. У мене син закінчився заграничний його паспорт, і він мав їхати з Англії в Іспанію, щоб зробити там паспорт. А тут Господь зробив, що там відкрилося в Лондоні. І він поїхав оформляти, і там щось система збилася, півдня не працювала. І він каже: мам, все не встигну, тому що 22-й по черзі. І я позвонила до Леночки, кажу: Леночка, давай будемо молитися, щоб він встиг. Да, і ми помолилися, і він встиг. Так що слава Господу, це таке чудо. І ще я хочу дуже подякувати Господу. Того разу свідчив дорогий Віталік за машину. Якщо ти, Віталік, пам'ятаєш, ще коли ми ходили до Чекункових, я тоді за машинами говорили, і я кажу: кажіть, яку ви хочете машину, я буду молитися для Чекункових, для вас і для себе, і для нас. <laughs> Ну, <laughs> так, в общем, я молилася, коли молилася, не постійно я молилася, скажу чесно, так от нагадувала, молилася. Але коли почалася війна, ми свою машину мусили продати. Вона вже була і стара, і потрібні були кошти, бо не дуже було заказів, чоловіка не було роботи, і ми продали цю машину, і, в общем, важко було працювати без машини. І ці гроші, коротше, пішли на проплати, на налоги, на оренду, в общем, ці гроші пішли. Син нам прислав $300 і сказав: от це вам початок на вашу машину. <laughs> Ми її положили, тих $300 не чіпали, але потім вже їх вже зачепили, лишилось тільки $100. І от Господь за цей рік настільки благословив чоловіка роботою, що ми змогли купити машину. Так що дякую. А я ще перед цим вже змолилася, кажу: Боже, ти вже Чекункові дав машину, дорогим вже дві дав машини, ну вже пора нам дати машину. Якраз от я за місяць до того тако змолилася, і Господь дав нам і по такій ціні, і, в общем, така, як нам потрібно. Так що слава Господу.
Да, слава Богу, Бог відповідає. Так що ми віддаємо тобі йому теж ці всі потреби. Дякуємо тобі, Господь, що для тебе немає меж, для тебе немає важких якихось потреб. І ми вдячні тобі. Ми сьогодні просто з подякою відпускаємо їх тобі і говоримо, Господь, що твої чудеса, вони приходять. Ми будемо бачити, ми будемо чути ці свідоцтва, де люди виходять і просто дякують тобі, що ти живий і діючий Господь. І нехай, Господь, Твоє ім'я, воно прославиться через кожну цю потребу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.